Добрий день, шановна комісія. До вашої уваги дипломна бакалаврська робота на тему «Розробка програмного застосунку для контролю мікроклімату кімнатних рослин». Виконав студент групи К Н Т двісті двадцять Кулик Євгеній Сергійович, керівник доцент Зеленьова Ірина Яківна. Метою розробки програмного застосунку для контролю мікроклімату кімнатних рослин є створення надійної, зручної у використанні та ефективної системи, яка дозволить автоматизувати процес моніторингу та регулювання умов проживання кімнатних рослин, підвищуючи їхні шанси на успішне вирощування та тривалість життя. Для досягнення поставленої мети необхідно виконати наступні задачі. Аналіз існуючих рішень у сфері контролю мікроклімату для кімнатних рослин, розробка технічного завдання та визначення функціональних вимог до програмного застосунку, вибір інструментарію та платформ, проєктування архітектури та розробка програмного застосунку, інтеграція датчиків та актуаторів, тестування системи та виявлення можливих проблем і недоліків у її роботі. Огляд існуючих мобільних застосунків та вебсайтів, пов'язаних з доглядом за кімнатними рослинами, є доцільним у контексті розробки програмного застосунку для контролю мікроклімату з кількох причин. Аналіз функціональності. Розгляд існуючих рішень дозволяє оцінити, які функції та можливості вже доступні на ринку. Виявлення прогалин. Огляд доступних застосунків та сайтів дозволяє виявити, які аспекти контролю мікроклімату для кімнатних рослин ще не охоплені або реалізовані недостатньо. Аналіз зручності використання. Вивчення інтерфейсів існуючих застосунків дає розуміння, які підходи до організації меню, відображення інформації та взаємодії з користувачем є найбільш ефективними та інтуїтивно зрозумілими. Оцінка потреб користувачів. Огляд відгуків та оцінок користувачів для існуючих застосунків допомагає зрозуміти, які функції та можливості є найбільш затребуваними та цінними для любителів кімнатних рослин. Визначення конкурентних переваг. Аналіз сильних та слабких сторін існуючих застосунків дозволяє визначити, як новий програмний продукт може виділитися на ринку та запропонувати унікальну цінність для користувачів. Для подальшої розробки було вирішено зупинитись саме на мобільних додатках, тому що це зручно та швидко для користувача. На даному слайді ми можемо побачити таблицю порівняння трьох застосунків.
Цей слайд описує вимоги до системи, які включають інтуїтивно зрозумілий інтерфейс користувача, функціональність для збору даних про температуру, вологість та освітлення, доступність застосунку на платформі Android, захист даних користувачів, можливість масштабування, технічну підтримку, інтеграцію з різними типами мікроконтролерів та комплексне тестування всіх компонентів системи. Архітектура системи, що включає різні компоненти, такі як датчики, керуючий модуль, Wi-Fi модуль, серверну частину та клієнтський застосунок. Архітектура системи показує, як ці компоненти взаємодіють один з одним для забезпечення моніторингу та регулювання мікроклімату кімнатних рослин. Графічна схема системи візуально відображає взаємозв'язок між різними компонентами, такими як датчики, мікроконтролер, Wi-Fi модуль, сервер та клієнтський застосунок. Схема ілюструє потік даних і команди, що передаються між цими компонентами для забезпечення моніторингу та регулювання мікроклімату. На даному слайді ми бачимо алгоритм роботи програмного забезпечення, включаючи етапи збирання даних з датчиків, обробки цих даних, прийняття рішень на основі встановлених параметрів та відправлення команд на керуючі пристрої. Алгоритм детально пояснює, як система реагує на зміни мікроклімату та автоматично регулює умови для рослин. На слайді наведені апаратні частини системи, а саме ми бачимо мікроконтролер Arduino Mega, датчик освітленості, датчик температури та вологості повітря, датчик вологості ґрунту та Wi-Fi модуль. Для інтерфейсу користувача, який дозволяє моніторити та керувати параметрами мікроклімату, використана система Blynk. На рисунках показано опис основних функцій, таких як перегляд даних з датчиків, налаштування параметрів, отримання сповіщень про відхилення від норми та керування системою через мобільний застосунок. Таблиця містить результати тестування системи, включаючи сценарії тестування, очікування та фактичні результати, а також статус тестів. Ми бачимо такі сценарії тестування: перевірка точності вимірювання температури, перевірка роботи системи поливу, перевірка віддаленого управління освітленням, перевірка стабільності роботи при тривалому використанні. Як бачимо, всі тести були успішно пройдені з невеликими зауваженнями щодо стабільності роботи.
Висновки. У роботі розглянуто проблему розробки програмного застосунку для контролю мікроклімату кімнатних рослин, оскільки існуючі рішення не враховують специфіку догляду за рослинами в домашніх умовах. Запропоновано архітектуру системи на основі технологій інтернету речей, яка включає давачі, керуючий модуль, Wi-Fi модуль, серверну частину та клієнтський застосунок. Розроблено детальний алгоритм роботи системи. Для реалізації застосунку використано середовище Arduino I D E та бібліотеки для роботи з давачами. Розроблено інтерфейс користувача на базі веб-платформи Blynk. Тестування підтвердило відповідність застосунку заданим вимогам та його здатність забезпечувати точний моніторинг і регулювання параметрів мікроклімату. Розроблений застосунок є функціональним та надійним, здатним ефективно підтримувати оптимальні умови для вирощування кімнатних рослин у домашніх умовах. Подальші напрямки розвитку включають розширення функціональності, вдосконалення алгоритмів, оптимізацію інтерфейсу та інтеграцію з іншими рішеннями для догляду за рослинами. Дякую за увагу.